Привіт! Нещодавно я вам розповідав, як знайти україномовного адвоката у Чехії та про існування списку адвокатів Чехії, які допомагають біженцям з України pro bono, тобто добровільно і безкоштовно, чи зі знижкою. До речі, pro bono, як говорить Вікіпедія, походить від латинського pro bono publico, дослівно для суспільного добра. Фраза, яка означає послуги, що надаються добровільно і безкоштовно для користі громади, особливо для тих осіб, які не мають коштів для оплати цих послуг. Маю для вас ще одну інформацію, яка стане у пригоді біженцям з України не тільки в Чехії, але й по всьому світу. Існує міжнародний ресурс безкоштовної юридичної допомоги біженцям з України U A крапка support. У відповідь на збройну агресію Росії в Україні громадська організація AgiLawyer Society у співпраці з чеською юридичною фірмою Holubová advokáti та COPS заснувала міжнародну платформу безкоштовної юридичної допомоги U A Support, яка дозволяє передавати запити українських біженців щодо юридичної допомоги юристів, які готові її надати. Лише за кілька місяців більш ніж двісті п'ятдесят юристів-волонтерів із майже тридцяти країн доєдналися до проекту для надання юридичних консультацій. Для надання запиту щодо юридичної допомоги нам необхідно відкрити сторінку U A крапка support, вибрати українську мову, натиснути кнопку «Мені потрібна допомога», заповнити форму, а саме написати ваше ім'я, ваш емейл обов'язково, ваш номер телефону, обов'язково позначити, в якій країні ви наразі перебуваєте або до якої ви плануєте виїхати, та обов'язково вибрати, якими мовами ви володієте.
Вибрати, з якого питання вам потрібна допомога, наприклад, проживання, бізнес, працевлаштування, здоров'я, школа, подорожі, віза чи інше. Тему «Короткий виклад вашої проблеми» також обов'язково для заповнення. Потім обов'язково опишіть свою ситуацію, надайте згоду з обробкою персональних даних і наостанок натисніть «Надіслати запит». Після цього вам залишається тільки чекати на відповідь. Платформа безкоштовної юридичної допомоги U A.SUPPORT також надає посилання на деякі інформаційні сайти для українських біженців по різних країнах. Вам необхідно відкрити сторінку U A.SUPPORT, вибрати українську мову, вибрати вашу країну перебування на карті чи вибрати її зі списку, натиснувши кнопку «Де ми допомагаємо», та залишається прочитати усю запропоновану вам інформацію. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та неодмінно поділитись ним. А ще було б непогано підписатися на наш канал «Все про Ц З». Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!